Всім привіт! Сьогодні ми будемо вибирати мій найлюбленіший спорт. Кстати, завтра я планую зняти одне длинне відео, але я вам його не скажу. Так що давайте поїхали. Так, що у нас тут? Футбол перше. Баскетбол. Ну, не фанат, но третє поставлю. Американський футбол опасно п'яте місце. Як це спорт? Забув. Ладно, нагадайте, якщо помните, але ну, шосте. Ух, це сьоме. Теніс. Четверте. Волейбол, ну, восьме. Що це? Ну, ладно, дев'яте. Пінг-понг, ну, наверное, друге. Хокей, десяте. Ну, ось таке от в мене список. Якщо що, помніть, завтра буде длинне відео, де ми будемо з Яном гуляти в Fortnite. Так що до нових зустрічей!